Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – птахи, їхні особливості. Птахи – це хордові хребетні теплокровні тварини, пристосовані до польоту. Нараховують близько 11 тисяч видів птахів, в Україні понад 400 видів. Вивчаючи птахів, слід мати на увазі пристосування їх до польоту та спорідненість з плазунами, від яких вони походять. Високий рівень обміну речовин, з яким пов'язана постійна температура тіла, разом з досконалим польотом зумовили надзвичайно великий ареал поширення птахів. Їх можна зустріти від Арктики до Антарктиди в будь-яких умовах: у спекотних пустелях, у тундрі й тайзі, у степах і лісостепах, у тропіках і субтропіках, екваторіальному поясі. Не бояться птахи і гірських висот та морських глибин. Так, орли і грифи в Гімалаях піднімаються до 7 тисяч метрів, а імператорські пінгвіни пірнають на глибину до 540 метрів. Сучасні птахи представлені трьома групами: плаваючі – це пінгвіни, бігаючі – страуси та літаючі – усі інші птахи. Розміри, забарвлення, форма тіла цих птахів також дуже різноманітна. Так, вага птахів коливається від 1,5 грами, наприклад, колібрі, до 130 кілограмів, страус африканський. Спеціалізація до польоту обмежує життя птахів в інших середовищах існування. Серед птахів немає видів, які пристосувалися до життя у ґрунтовому і водному середовищах та паразитуванню в живих організмах. Відділами тіла птахів є голова, шия, тулуб і хвіст. На голові є очі з рухливими повіками, верхньою, нижньою та мигальними перетинками, ніздрі та слухові отвори. Очі забезпечують птахам чудовий зір, який у них десь у 8 разів гостріший, ніж у людини. Більшість птахів добре розпізнає різноманітні кольори. Птахи здатні вловлювати навіть слабкі звуки, а ось нюх у більшості недорозвинений. Тулуб має обтічну форму та кінцівки у вигляді крил із задніх ніг. Птахи мають дзьоб, який складається з верхньої наддзьобок та нижньої піддзьобок частин, укритих роговими чохлами. Форма дзьоба залежить від характера живлення птахів. Наприклад, у хижих птахів дзьоб гачкуватий із зубчиком на наддзьобку. У птахів, які дістають корм з води або землі, дзьоб довгий. Шия птахів видовжена, рухлива, завдяки чому вони можуть повертати голову на 180 і більше градусів. Сови, наприклад, повертають на 270 градусів голову.
Крила пристосовані до польоту. Основу крил птахів складають плече, передпліччя і кисть, у якій збереглися лише три пальці. Форма крил птахів залежить від особливостей їх польоту. Крила птахів – це видозмінені передні кінцівки, будова яких дозволяє створювати підйомну силу і здатність до польоту. У деяких птахів, таких як пінгвіни, крила слугують для плавання, а у нелітаючих представників, наприклад, у страусів, казуарів, ківі, крила в залишковому стані або зовсім відсутні. Птахи – це двоногі тварини. Ноги здебільшого мають чотири пальці. Три з них прямовані вперед, а один назад. Це дає змогу птахам охоплювати гілки та створює опору для пересування по землі. Хвостовий відділ короткий, зведений до невеликого утвору, до якого прикріплюються рульові пера. Покриви птахів – це суха шкіра, досить тонка, укрита пір'ям і позбавлена залоз. Лише над основою хвоста в багатьох видів є куприкова залоза, секретом якої птахи змащують пір'я, що робить його еластичним та водонепроникним. Пір'яний покрив птахів легкий, надійний і міцний, є незмінною опорою в повітрі, зберігає тепло, надає оптичної форми тілу та бере участь у теплорегуляції. Пір'я – це рогові утвори шкіри, що вкривають більшу частину тіла птахів і утворюють оперення. Розрізняють контурні, наприклад, махові, рульові та покривні пера, пухові пера, пух, ниткоподібні та щетинкоподібні пера. Забарвлення пір'я дуже різне, часто яскраве, обумовлюється пігментами. Періодично, зазвичай один або два рази на рік, пір'яний покрив повністю або частково змінюється шляхом линяння. Пристосованість до польоту пов'язана в першу чергу з особливостями опори птахів. Скелет у них легкий і міцний, утворений з тонких пневматичних кісток, частина яких зростається. У черепі птахів немає зубів і масивних щелеп. Хребет малорухливий. Його поперековий, крижовий і частина хвостових хребців зростаються і утворюють складні крижі, що є опорою для ніг. Грудна клітка добре розвинута і міцна, утворена тонким і міцними ребрами. На ребрах є гачки для фіксування грудної клітки у польоті, а грудина має великий виступ, що називається кіль. До нього прикріплюються потужні грудні м'язи, які здійснюють роботу крил. Для полегшення злітання в нижніх кінцівках формується цівка зі зрослих кісток стопи, що робить саму кінцівку довшою.
Політ вимагає великих затрат енергії і відповідної кількості кисню, тому дихання птахів є найдосконалішим серед хребетних. У птахів є парні губчасті легені, розвинені дихальні шляхи і повітряні мішки, які забезпечують подвійний тип дихання. Поглинання кисню з повітря за допомогою такого типу дихання відбувається не лише під час вдиху, а й під час видиху. Травна система починається дзьобом. Дзьоб обмежує ротову порожнину. У ротовій порожнині є язик, зуби відсутні. Їжа проходить глотку, потім потрапляє у стравохід. У багатьох птахів стравохід має розширення – воло, де відбувається накопичення і розм'якшення їжі. Шлунок ділиться на залозистий і м'язовий відділи. У залозистому відділі шлунка їжа перетравлюється під дією ферментів. У м'язовому перетирається стінками шлунка і дрібними камінчиками, проковтнутими птахом. Зі шлунка їжа потрапляє у тонку кишку, де обробляється травними ферментами печінки і підшлункової залози. Товста кишка – це коротка пряма трубка, яка веде з тонкого кишечника в клоаку. Птахи потребують великої кількості енергії для забезпечення сталої високої температури тіла 41-42 градуси Цельсія та під час польоту. Тому їжа в них під час травлення розщеплюється швидко. Сухе зерно за 2-3 години, а соковиті ягоди за півгодини. Кровоносна система замкнута, складається з чотирикамерного серця і судин. Птахи мають два кола кровообігу. У серці кров не змішується, вона повністю розділена на венозну і артеріальну. У птахів високий рівень обміну речовин. За рахунок повного поділу артеріальної і венозної крові до всіх органів тіла надходить багата киснем, що сприяє збереженню постійної високої температури тіла кров. Тому птахи – теплокровні тварини. Органи виділення представлені двома тазовими нирками. Від нирок відходять сечоводи, що відкриваються у клоаку. Сечового міхура немає. Це є пристосуванням до полегшення ваги тіла. Продукт виділення – це сечова кислота. Нервова система птахів розвинена добре. Збільшується головний мозок і його маса. Розвиваються зорові горби середнього мозку і мозочок. Добре розвинені органи зору і слуху. Очі великі, мають дві шкірясті повіки і мигальну прозору перетинку. Зір у птахів кольоровий, у більшості випадків монокулярний. У сов зір бінокулярний. Птахи мають високу гостроту зору. Птахи добре чують. Слуховий отвір міститься ближче до потилиці і прихований пір'ям. Органи нюху розвинені слабо.